Е, порівняння натуральних чисел у нас е, визначається деякими е, значками, спеціальні, спеціальні знаки е, порівняння. Ви знаєте, є такі знаки більше, є знак менше, це у нас більше, да? Є знак менше, ну і є знак е, дорівнює, так? Яке число одне дорівнює інше. І, е, як приклади, можна говорити таке, що, наприклад, беремо два числа. п'ять більше, ніж два. Зверніть увагу, ми читаємо нерівність нашу, це називається нерівність, коли ми порівнюємо. Читаємо ми зліва направо. Не два менше п'яти, а п'ять більше двох. В такому напрямку. І чи, наприклад, сім менше десяти. В напрямку зліва направо. Ці знаки читаються нерівні. Бувають е, ну, такі порівняння називають нерівності, які записуються за допомогою одного знака. А бувають у нас ще подвійні нерівності. І подвійні нерівності, вони записуються от таким чином. Наприклад, там сімнадцять більше за п'ятнадцять і менше за двадцять. Читаються вони зсередини. Тобто те число, яке в центрі, порівнюється з тим, що зліва, і з тим, що справа. Це називається подвійна нерівність. Подвійна. Зверніть увагу, у подвійної нерівності, зараз, нерівність, зліва завжди число менше, ніж справа. Тому уважно контролюйте. Так, це ми розібралися. Знаки порівняння, ну ви це не нове для вас. Да? Тепер як же порівнювати багатоцифрові натуральні числа? З точки зору, давайте, координатного променя. Давайте я візьму координатний промінь, те, що ми тільки що вчили. І поставлю тут у нас початок. Да? І, наприклад, тут буде там у нас п'ять, наприклад, далі там Наприклад, точка з координатою там п'ятнадцять і точка там з координатою там двадцять. Зверніть увагу, що на координатному промені те число, яке має більшу координату, лежить справа по відношенню до іншого. А те, яке має меншу координату, зліва. Ну, тобто, якщо ми кажемо, ось наше п'ятнадцять, да? п'ятнадцять лежить від п'яти. Ну, давайте тут я точка А з координатою п'ятнадцять, а точка Б з координатою п'ять. Точка А лежить справа від точки Б. Це означає, що його координата більша, ніж координата точки Б. Якщо ми говоримо про А, але по відношенню до е, нашої двадцятки, тобто, наприклад, точка С з координатою двадцять, то по відношенню до С точка А лежить зліва, тому те, що зліва від двадцяти, буде менше, ніж двадцять. Тобто п'ятнадцять менше двадцяти. І так у нас управо збільшуються числа, уліво зменшуються. Це зрозуміло. Ну, але ми ж не будемо багатоцифрові числа е, всі будувати на координатному промені. Тоді існують правила, які для порівняння багатоцифрових чисел. Дивіться, перше. Із двох натуральних чисел, які мають різну кількість цифр, більше те, у записі якого більше цифр. Ну, наприклад, двоцифрове число довільне завжди менше, ніж трицифрове, правильно? Там, чи трицифрове завжди менше, ніж чотирицифрове.
Так.
Ну і таке. Тобто, якщо різна кількість цифр у записі. Складніше, коли у нас у записі однакова кількість цифр. І тут приклади є. Дивіться. сім тисяч двісті п'ятдесят шість, чотирицифрове. І сім тисяч двісті сорок дев'ять, чотирицифрове. Тому тут сказати, у кого більше цифр, у кого менше, неможливо. І тоді ми порівнюємо порозрядно кожну цифру, починаючи з вищого розряду, з першої цифри. Дивимося. У записі першого числа на першій позиції сім і у другому числі сім, зліва направо. Переходимо, значить, до наступного меншого розряду. Далі двійка і двійка знову однакові. Однакові позначені, бачите, блакитним кольором. Потім переходимо ще до нижчого розряду. У першому числі п'ять, у другому чотири. Дивимось, п'ять більше, ніж чотири. Значить, зразу можна вже не порівнювати далі, а ставити знак більше. Тобто перше число сім тисяч двісті п'ятдесят шість більше, ніж сім тисяч двісті сорок дев'ять.
Тобто ми, починаючи з самого старшого розряду, порівнюємо цифри до тих пір, поки ми не побачимо різні цифри у відповідних розрядах. І тоді вже їх порівнюємо, вони рожевим позначили, і в залежності від того, що більше, що менше, ставимо знак нерівності. Тут, бачите, теж перебирали, перебирали, поки не знайшли на четвертій позиції у нас шість у першого числа, а тут на четвертій позиції зліва направо вісім. шість менш, менше, ніж вісім, все. Порівняли. Ну, далі тут координатний промінь показано, це я вам тільки що розповіла. Ну, це не для дуже багатоцифрових чисел. Ну, в общем-то, от така у нас тема порівняння. Ну, тут розібрано два приклади, зараз ми з вами ще раз розглянемо. Приклади, чуть-чуть. У записі чисел замість кількох цифр поставили зірочки. Порівняйте ці числа. Дивимось, перший пункт. У записі першого числа три цифри шість, дев'ять і зірочка. У записі другого числа чотири цифри, дві зірочки, чотири, три. А ми знаємо, що там, де менше цифр у записі, те число і менше. Тому тут не важливі ті цифри, а важлива їх кількість у записі. Далі дивимось другий пункт. У записі першого числа п'ять цифр, бачите? І в записі другого теж п'ять цифр. Три зірочки сім, два і три зірочки сім, нуль. Тому тут порівнюємо по розряду. Починаємо зліва направо. На першому місці сім у першого числа і теж у другого сім. Не, не виходить порівняти, да, вони однакові. Переходимо на розряд нижче. Двійка у першого числа і нуль у другого. Двійка більша, ніж нуль, тому і все число перше буде більше, ніж друге число. Тобто не обов'язково тут визначати, що там замість зірочок. Так, це наше розв'язання. І друге, порівняйте вісім кілометрів двадцять чотири метри і вісім тисяч сто сорок шість метрів. Ну, щоб порівняти дві одиниці виміру, вони повинні бути однакові. Ну, або кілометри, і одна одиниця, і інша кілометри, або метри, да, або там сантиметри. Тому ми вісім кілометрів двадцять чотири метри перевели в метри. Пам'ятаємо, в одному кілометрі тисячу метрів, тому вісім тисяч двадцять чотири метри – це наше вісім кілометрів двадцять чотири метри.
А потім уже порівнюємо з нашою другою величиною. Зверніть увагу. вісім, вісім, переходимо до іншого. один, нуль, один більше, ніж нуль. Так? Тому що ми робимо? Пишемо, що це число, да? Вони в порядку іншому поставили. нуль менше, ніж один, тому ми пишемо знак менше. Це у нас просто було перше число, оце. Ось воно. А це на другому місці. Це друге. Тобто тут принцип переводу до однакових одиниць. Ну, в общем, тепер переходимо до розв'язання практичних завдань. Ну, подивимось, як ви засвоїли тему.